Привіт, покажу, як ми живемо.
Группировка.
Оце моя кімнатка ось така. Прикольно, правда?
То да, это как раз Венгрии.
Населений пункт на Харківщині. А ось центральна наша кімнатка.
Подожди. Ладно, сейчас.
Тут мій побратим каже вам привіт-привіт.
Привіт.
От, а я вам покажу, як ми палимо пічку. От ми сьогодні сходили до сусіда.
Я видео снимаю, как мы живем.
О, отака в нас пічка, дрова нам не привезли, бачите, поназбирали в нього на подвір'ї всякого отакого дрантя, бачите, воно навіть ще лід не розступився. Вон пічку якось розігріли.
Венгров дохуя, блядь, которые, о, блядь.
Вон. О, ну це мого побратима кімната.
А теперь говорят,
О, тут заслоночка. І отак от гріємо дрова перед тим, як їх запхати в пічку.
венгры если нас
Бо інакше жопа. На дворі вже мінус п'ятнадцять градусів.
то венгры.
Ну, треба якось рятуватися.
Мы защищали Карпаты, мы защищали свои У Н Р, там,
Ось так, браті і сестри. Але нічого, ми не плачемося, ми знаємо, що у нас є сокира і пилка.
территории,
О, і це прикольно.
то венгры конкретно зашли, пошли, пошли по Украине, блядь, и в Киев топтали наши.
Тому обняв, всіх люблю, цілую, обнімаю. Побачимось. Пока. Це як ми жаримо прикольно шашлик. Отако в пічці стоять два шампура з м'ясом, там жару офігенно. То їх треба постійно мішати, воно капає, вже навіть аж шампурі, аж червоні шампурі. От, Олежику, на, от попробуй. От кусочок м'яса я для тебе.
Сейчас попробую.
От. Ну да, да. Ну що, друзі, далі буде. <laughs> Зараз покажу вже, коли все м'ясо буде готове. Ти скажеш, коли нажав?
Да, нажал.
Так, ну що, друзі, ха, шашлик готовий. Бачите, в пічці приготовлений шашлик. Ну, першу партію я від вас сховав. Я не знав, що з того вийде, а зараз будемо пробувати. Зараз. От уже маленькі кусочки. Ба- О, бачите, який шампур. Хай це м'ясо всередині прожариться, прикольно. О, зашибісь. Зараз посмакуємо. Зараз побратимо. О, подивіться, яке м'ясо. А, ай-яй-яй-яй-яй. Це ж смакота просто. Смакота буде зараз. Так. Ну що, зараз пробуємо? Побратими, хочеш спробувати?
Кони, а як же, а як же?
Ну, а ну давай, а ну пробуй, вон є маленький кусочок м'яса, я спеціально для тебе зберіг, щоб він вже охолов. А ну пробуй, пробуй. Смачного, друже.
Вийшов в мене шашлик. Тільки не кажи, що якесь лайно.
М.
<laughs> Супер. <laughs> Я, я дякую. <laughs> У мене щось вийшло. <laughs> Так, ну що, друзі, ось так якось живемо, ось так якось виживаємо. Я навіть ніколи не міг подумати, що в пічці можна отак шашлик приготувати. Ей! Ну нічого, все буде добро, плюс, всіх люблю, цілую, обіймаю. Обов'язково побачимось. Пока.